Вітаю всіх на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я продовжую вибирати машину для поїздки на дачу. Ось сьогодні я хочу подивитися Фольксваген. Ось такий Volkswagen Golf. Ось його інформація. дві тисячі шостий рік, дизель, двічка. Номер телефону можете подзвонити. Клімат-контроль. шість тисяч триста доларів. Так, дивимось. Ось такий. Так. Ось такий салон. Машина на вигляд в непоганому стані. А якщо захочете купувати, звичайно, треба все перевіряти. А, ось є, бачите, подряпини.
Ні, то так же.
Такі дзеркала. Ось така машина. Ну, жіночого типу, але вибирайте самі. Наступний автомобіль ось такий. А, це електро, е-гольф. Звичайно, новий, новіший рік. дві тисячі сімнадцятий рік. Пробіг шістдесят чотири тисячі кілометрів, двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів коштує, дороговато, звичайно. Запас ходу триста кілометрів. Ну, звичайно, машинка цікава, електро, є партроніки. Так, таке все. Ось такий салон, охайний. Подивимось, все чи ціле, все ціле. Так, але електроавтомобіль я б не брала для дачі. Трішки такий непідходящий. Рено Меган четвертого покоління. Партронік є, протитуманні фари є. Дивимось, що тут у нас. Так, диски. Так, салон акуратний, але не дуже добре видно. Затемнені вікна.
Так, оглядаємо. Ось такий вигляд. Ну, охайна машина. Подивимося її дані. сімнадцятий рік. Пробіг не вказаний. Телефон для інформації ви бачите на екрані. Незрозуміло. Ціна договірна. Звертайтеся. Ще один Volkswagen. Туран. Так, подивимося його дані. дві тисячі шостого року. Двохлітровий двигун. шість тисяч п'ятсот. Ось такий телефон, кому треба. Газ, бензин. Непогано. Так. Ось такий вигляд. Зараз глянемо серединку. Так, ну що, салон охайний. Можете передивитися. Ось таке все. Місця досить. Висока для дачі саме те. Volkswagen Passat. Так, ось таке є партронік, хто знається в цьому. Диски подивимось. Ось такі. Так, це дані. одинадцятий рік. Дизель, один і шість двигун, пробіг двісті сімнадцять тисяч кілометрів, дев'ять тисяч двісті. Ось такий салон. Так, охайно все. І ось так далі. Так, до вашої уваги Honda автомобіль. Ось така вона. Маленька, для жінки саме те. три тисячі дев'ятсот коштує. один і чотири двигун дві тисячі шостого року, пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів. Ручна механіка. Салон покажу. Ось такий салон. І взаді. Місця маловато, але ось така маленька машинка.
Volkswagen Golf. Так, якого року? дві тисячі одинадцятого року. Об'єм двигуна один і шість. Загальний пробіг двісті дев'ять тисяч кілометрів. Дизель. Ось можете подивитися дані. Клімат-контроль, підігрів сидінь, склопідйомники. Так, салон. Ось такий гольфік. Ну, непоганий. Volkswagen Touran. Рік дві тисячі третій, п'ять тисяч чотириста доларів. Ось видно телефон, хто хоче знати додаткову інформацію. Ось такий автомобіль. Серединка. Салон акуратний вроді би, але рік народження, звичайно, бажає кращого.
Машині. Збоку там чи спереду.
Ось. Volkswagen Passat. Ось така гарна картинка. Так. Так. Двієчка дизель, чотирнадцятий рік, Passat. одинадцять тисяч дев'ятсот. Загляну, ні, трішки видно. Ось. Volkswagen Tiguan. Ось такі литі диски.
Тут теж
Все акуратно.
Ауді ця все.
Ось така. Так, дві тисячі десятий рік, двохлітровий двигун, бензин, десять тисяч шістсот, можливий торг. Телефон бачите на екрані. Такий салон. Десятий рік, непогано. Така висока, гарна автівка. Рено Сценік.
Гранд сцені.
Гранд Сценік. Таке авто, який рік?
Бачимо такі шість п'ятсот, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробігу, дев'ятий рік, півтора двигун, дизель. Ось така автівка, такий салон. Салон непоганий, вікна затемнені. Так. Є протитуманні фари, легкосплавні диски. Воно. Ось така. Рено Колеос в чорному кольорі. Є партроніки. Так, вісім тисяч вісімсот, повний привід, двічка дизель, восьмий рік. двісті двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Ось така серединка. М, все новеньке. Рено Модус дві тисячі п'ятого року, двигун один і два, сто п'ятнадцять тисяч пробігу. Коштує три п'ятсот. Бензин. Ось такий вигляд.